Вітаю! В цій частині курсу ми розглянемо питання, навіщо ж кредит людині. Переважна більшість людей мають дохід з отримання зарплати. Цей грошовий потік, як правило, рівномірний. Бувають ситуації, коли потрібно здійснити покупку, що коштує більше, ніж ви маєте вільних коштів. Виникає дилема – чекати, поки накопичиться достатня сума, чи не чекати, а скористатися кредитом. Що ж таке кредит? Кредит – це гроші сьогодні, які доведеться повертати з доплатою в майбутньому. Ключові слова тут «сьогодні» і з доплатою в майбутньому. По суті, ми купуємо час за переплату. Час є найважливішим невідновним ресурсом людини. Зобразивши можливості людини отримувати задоволення протягом життя, отримаємо наступний графік. Лінія показує в процентах здатність отримувати задоволення від життя в певному віці. Площа під кривою – сумарне задоволення від життя. Зміщуючи лінію догори, ми збільшуємо сумарне задоволення від життя. Заштрихована площа показує це додаткове задоволення. Чим раніше відбувається зміщення, тим площа більша і, відповідно, більше сумарне задоволення від життя. Отже, ми побачили на графіку, що перше, життя людини скінченне. Здатність отримувати задоволення з часом знижується. Тому не корисно відкладати на майбутнє задоволення, яке можна отримати сьогодні. Кредит дозволяє стиснути час і наблизити покупку в часі та вже сьогодні перейти на верхню криву. Альтернативою є заощадження та очікування накопичення достатньої суми для покупки. Весь час очікування ви перебуваєте на нижній кривій. Заштрихована область, показана кольором, це додаткове задоволення, яке ви отримуєте, скориставшись кредитом, і яке втрачаєте, прийнявши рішення відкласти покупку, поки накопичите достатньо коштів. Але кредит передбачає переплату, тому радість від наближення покупки в часі ми зважуємо з незадоволенням від переплати по кредиту. Розглянемо, як відбувається це зважування та прийняття рішення на прикладі купівлі в кредит побутової техніки. Користь від споживання побутової техніки людина отримує завдяки тому, що ці товари підвищують її продуктивність у виконанні повсякденної роботи, прання, прибирання, приготування їжі, тим самим вивільняючи час, яка особа може використати з задоволенням. По-друге, створюють додаткові можливості для задоволення – телевізор, смартфон, меблі. Наприклад, пральна машина економить 6 годин на тиждень, а потрібно враховувати, що при пранні людина ще й втомлюється, що викликає незадоволення та потребує додаткового часу на відновлення. Навпроти, час, що вивільняється, може бути використаний для розваг, що додатково підвищує його цінність. В таблиці наведено перелік товарів довгострокового вжитку та часу, який вони економлять, за моєю інтуїтивною оцінкою.
При задоволенні базових фізіологічних потреб – пральна машина, холодильник, плита, телевізор – наступні товари вже економлять значно менше часу. Звичайно, важливо ще й суб'єктивне сприйняття цінності того чи іншого товару кожною особистістю в певний момент життя. Багато чи мало 6 годин на тиждень вільного часу, який економить пральна машина, та як його порівняти з переплатою по кредиту, розглянемо далі. Подивимось на структуру використання часу людини протягом тижня. Всього в тиждень людина має 168 годин, 24 на 7. Як в середньому цей час використовується, наприклад, в Києві? Сон – 7 годин 7 днів на тиждень – 30%. Робота – 10 годин 5 днів на тиждень – 30%. Час в дорозі на роботу та з роботи – 1 година двічі на день 5 днів на тиждень – 6%. Гігієна та їжа – 15%. Покупки продуктів першої необхідності – 6%. Всього використання часу на фізіологічні потреби складає 85%. Вільний час складає лише 26 годин на тиждень або 15%. Ще раз, вільний час людини – це лише 15% її життя. Ручне прання – це 23% вільного часу людини. Тобто, купуючи автоматичну пральну машину, ви купуєте собі чверть власного вільного життя. Задоволення від купівлі пральної машини раніше виразимо через економію вільного часу порівняно з варіантом, коли ми відкладаємо покупку до заощадження достатньої суми. Модель наступна. Вартість пральної машини, наприклад, 7 тисяч гривень. Дохід людини за місяць 3500 гривень. Середній залишок вільних коштів після купівлі товарів першої необхідності 20% або 700 гривень. Термін заощадження 10 місяців, 7 тисяч поділити на 700. Економія часу від машинного прання за 10 місяців дорівнює 6 годин множимо на 30 сьомих, це ми переводимо тижні в місяці, і множимо на 10 місяців, отримуємо 257 годин. Тобто при купівлі пральної машини одразу за 10 місяців економія вільного часу складе 257 годин. Незадоволення від переплати по кредиту, позначимо його U%, можна виразити через вільний час еквівалентний переплаті. На тому ж прикладі маємо вартість пральної машини ті ж 7 тисяч гривень, дохід людини за місяць 3500, середній залишок вільних коштів ті ж 700 гривень. Термін заощадження 10 місяців. Ставка по кредиту 36% річних. При цій ставці переплата складе 1025 гривень. Співвідношення переплати до вільних коштів 1025 поділити на 700 – це кількість місяців, які потрібно відпрацювати, щоб покрити переплату. В даному випадку це 1,46 місяця, майже півтора.
Вільний час, еквівалентний переплаті, складе 20 годин на тиждень, бо ми ще не вирішили, чи купимо пральну машину в кредит, помножити на 30 сьомих, це ми переводимо тижні в місяці, і множимо на 1,46. Отримаємо 125 годин. Тобто за 10 місяців при ставці по кредиту 36% річних переплата буде еквівалентною 125 годинам вільного часу. Нарешті враховуємо втрати людиною вільного часу при отриманні та обслуговуванні кредиту. Позначимо їх TRX або транзакційні витрати. Вони включають час на похід до магазину, оформлення кредиту, враховуючи ймовірність, що можуть і відмовити, а також час на щомісячні візити до відділення банку для оплати кредиту. Важливо зважати на суб'єктивну оцінку витрат часу та ймовірностей самою людиною. В нашому випадку виходить 26 годин втрат вільного часу за 10 місяців. Тепер ми маємо всі компоненти для прийняття рішення. Задоволення від наближення покупки в часі UT порівнюємо з незадоволенням від переплати U% та незадоволенням від втрат часу при отриманні та обслуговуванні кредиту. В нашому випадку 257 більше за суму 125 та 26 або 151, тому доцільно купити в кредит таку пральну машину на таких умовах. Бо тут людина економить 106 годин вільного часу навіть при наявності переплати. Товари першої необхідності будуть придбані одразу, незважаючи на переплату, бо вони дають значну економію вільного часу. Та по мірі задоволення фізіологічних потреб – пральна машина, холодильник, плита, телевізор, диван – наступні товари вже економлять значно менше часу. Тому їх доцільно купувати в кредит тільки при невеликій переплаті, бо ціна очікувань для них низька. Отже, ми побачили, що потреба в кредиті є невід'ємною частиною природи людини, скінченності життя, старіння, її прагнення покращити своє життя та світ навколо. Доцільність кредиту визначається людиною зважуванням, задоволення від наближення покупки в часі з однієї сторони та незадоволення від переплати по кредиту і транзакційних витрат, пов'язаних з його отриманням та обслуговуванням, з іншої. Якщо кредиту як явище не уникнути, давайте подивимося, як збільшувати випадки, коли досвід користування ним буває вдалим, і люди в кінці залишаються задоволеними. Дякую.